Казочка про кавунчик, який дуже старався. Раз, ще раз кавуневий паросток пробивався крізь землю. Ура! Я виріс! Він з подивом подивився навкруги. Тут зверху красивіше і цікавіше, чим під землею. Кавуневий росточок потягнув до сонечка листочки, щоб вони бистріше розпрямилися. Привіт, сонечко! Дякую тобі, що ти є на небі. Дай мені, будь ласка, твого тепла і світла. Я буду дуже старатися, щоб мої листочки були побільше. Окрім сонечка, мені потрібна вода. Паросток подивився на небо, воно було синє-синє, без жодної хмаринки. Дощика не буде, прийдеться самому добувати воду. Для цього мені потрібен корінь. Глибоко пускав свій корінець, де була підземна вода. Ура! Водичка по корінцю напоїла кавуневий паросток. Кавуневий паросток помітив, що росте дуже близько до дороги, по якій часто ходять люди. Кожен раз він замирав від страху, коли бачив, що хтось наближається до нього. Це небезпечне місце. У кавунів ніг немає, зато є вусики, якими можна за щось зачепитись. Він випустив тоненький вусик і зацепився за кукурудзу. Тут буде безпечніше. Прийшла пора, і у кавунчика з'явилися перші квіточки. Летіть сюди, бджілки! Мої квіточки самі красиві і ароматні. І ось з'явилися крихітні плоди. Я вже не кавуневий паросток, я кавунчик. Якщо буду старатися, стану дорослим. Кавунчик старався з усіх сил. Він став більше, ніж огірок і помідорчик, які росли поруч. Кавун став такий гарний, що їсти його було шкода. Я дуже старався. Я всередині червоний, соковитий, солодкий і дуже-дуже смачний. І в мене є насіння, а в кожній насінинці спить маленький кавунчик. Малята, сподобалась казочка? Розкажіть, будь ласка, як кавунчик старався підрости.